Так, ем, сьогодні виживання для мирне виживання створити. Створюємо свій світ, можна так сказати. І ми появляємося в- прямо тут. Яке ми дерево зараз побудувати? Ну, яке, звісно ж, і є, друзі. Нам треба добути, ну, я не знаю, можна березу. Давайте березу побудуємо. А чому і ні? Добуваємо березове дерево. сорок п'ять дерева. В принципі, хватить. Це все треба нам перекрафтити та, так сказати, щоб десь побудувати будинок, ну бо в лісі я саме жити не хочу. Цей час я собі знайду будинок для домівочки, а тут, ну тут ріка, треба її переплавити. Ну, як переплив, ну, коротше, переплисти. Ріку вже переплили, так що треба далі далі йти на подорож і шукати собі будівлю. Ну, на час я поки десь побудую, ну, малесеньку будівлю на нічку. Так, скрафтимо то, то, ну, все, можемо вже, як би сказати, ну, далі якось дороблювати. Так, давайте поки на цей час зробимо собі е, сокиру та кірку. Вона зараз нам дуже пригодиться. Так, все. Е, на всі палки ми потратили, можемо. Я там хочу камінь добути, і нам треба якось туди саме спуститися. Давайте будемо потихеньку, як би сказати, запускалися. Ладно, ще чуть-чуть треба землі добути і туди саме і спуститися. Нам треба якось потихесенько, помалесенько спускатися. Саме десь ось так. От, ну, друзі, ну якось треба якось спускатися. Так, друзі, я вже добуваю. О, дивіться, мене дев'ять камня можна вже на пічку скрафтити. Отут я собі сходи зробив. Тому вже, от, друзі, якось і купаю собі камінь, щоб, так сказати, зробити пічку, підлогу вдома, все ж таке, як можна сказати. Час нам поки хватить. Давайте подивимося, що нам на, на пічку маємо хватити. Де моя вер- верстак? Точно. А, ні, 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 в мене є тут. Треба його поставити собі і перекрафтити. Е, так, можна сказати, перекрафтити пічку. Можна сказати, дві перекрафтити, бо сказати можна, друзі. Що я можу сказати? Ну, треба дві пічки, потім я скажу, для чого нам треба ті дві пічки. Я вам потім все розкажу. Так, друзі, ще чуть-чуть теж покупався, бо, як би сказати, треба ще на підлогу, бо дев'ять блоків би не хватило на підлогу. Так сказати, прощай це місто, але нам будемо якось знайти ще якесь найкласніше, можна сказати. І дивіться, в мене є шерсть, коротше, той, і для того, щоб зробити ліжко. Мені ще треба дві шерсті і все, і в мене ліжко вже буде. Так що треба шукати ще для шерсть, коротше, щоб зробити собі ліжко. Таке відчуття, що тут не поблизості є село, тому що гриб, гриб, ви ж самі розумієте. Десь во вже на е, тут вже є село. Давайте подивимося звідси з кущів. Ну, я вже чуть-чуть потихесеньку бачу, що тут ніякого села нема. Либо мене просто так брешуть, ну треба чуть-чуть потихесенько подивитися. Може є, я не знаю, давайте подивимось.
сказати, давайте стрибаємо. Ой, ого, вижило, капець. Ну, коротше, якщо, коротше, якщо воно є, це буде капець, який, який камбек на початку відео. Сказати, що не тільки вже ніч. Просто капець. Я, я, я нічого не зробив за, за цю ніч, але і я буду цю ніч поки не просто так тратив. Прийом. Якщо тут мене намахали, це буде повний капець. Я не знаю чого, ну, друзі, це реально капець. Друзі, села ніякого нема. Просто всюди передивився, переплавив купу разів річок. Більше я нічого не можу знайти, бо реально нема ніякого села. Просто, як би сказати, намахали. Коротше, плюс то в мене зараз кірка зламається. Це просто був неповний капець. Коротше, одне є. Може, можемо десь тут неподалеку зробити будинок. І це просто вже точно. Зараз я зроблю, поставлю собі тут верстак. Е, мені треба скрафтити палки і для того, щоб зробити па- лопати. Можна сказати, зроблю дві. Просто, ви не питайте для чого, просто, як би сказати, буде потрібно. Лопату, так сказати, і будемо чистити цю територію, щоб зробити собі будинок. Сказати, територію рішили, яка вона була і яка вже стала. Цього і того і стоїло. Зараз, може, скоро й день буде починався, і якраз я зроблю із цього будинку. Значить, маємо постройку будинка. Давайте він. Ну, ні, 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 треба щось інакшого. Камінь, правильно, це просто камінь. Нам треба поняти, якої ширини у нас буде будинок, можна так сказати. Ось такої буде ширини. Не особо такий і великий буде. От так, от так, от, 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 можна сказати, отак, от, отак, от, отак, от, отак от. І оце нам треба, оцей от такий от квадратик, можна сказати, запомнити. І ми його радістю запомнимо, так можна сказати. Но не хватає блоків, можна так сказати. Можна якось і так і сказати. Оце от беремо. І так, що ми робимо? Ми палки, палки крафтимо, і кірку крафтимо, йдемо шукати якусь шахту і беремо камінь. Це робив, вже настав, друзі, ранок, і це дуже для того, щоб ми зробили за цей час будинок. Так і думаю, треба зробити якось отак, от, дивіться, друзі. І ось тут от, отак от буде согла-, согласний, буде чуть-чуть, ну, ширше, можна сказати. Якраз на всі блоки вийшло. Але ми приступаємо до роботи. Так, віконечка у нас будуть не економні, це вже понятно, друзі. Ну, ви знаєте чому. Тому що блоки, ну, як би так сказати, ще треба економити, щоб вони ще пригодяться нам, друзі. Так що ми їх просто так витрачати не будемо. А отут будуть двойні дверки. Я не знаю, для чого двойні, але пусть будуть двойні дверки, можна так сказати. Як ви бачите, будинок такий вже, який і є.
Друзі, трагедія, дощ почався. Це просто капець. Ну, не особо, знаєте, все, що в першій частині встигну, може, встигну зробити в тій частині кришу. Би так сказав, криші і такої хватить, і економ, і блоки заекономив. Тому не буду якимось біднячком і буду засипувати. Ну, це ну, нічого страшного, друзі. Ну, таке буває, буде і зато і по красоті. І це так, зараз по ремонту я буду робити ось отут, отак, отут, отак, от, і тут отак, от, можна так сказати. І буде економний, так сказати, економний, о, економний блок. Дивіться, от так от, друзі, дивіться. Опа, ми робимо, значить, ось, ну, якось отут от так от, во. І тут от ось так от. Опа. І все, дивіться, друзі, як красиво вже стало. Ви думаєте, чому я тут засипав землею, а я вам зразу скажу, друзі, це на час. Я оцими блоками потім це все застрою. Тому я скажу, друзі, відео закінчиться, тому що це оце вже не, не можу добудувати. Так що відео закінчується. Дякую вам всім за перегляд. Чекайте другу частину. Друга частина обов'язково буде. Ну все, друзі. Дякую всім за перегляд і всім па-па.